Всім привіт, з вами я, Vika Halanduk, і сьогодні відео для вас. Зараз ми з вами будемо пробувати, робити браслет. І не простий браслет, а з таких резиночок так само. У мене є два набори таких резинок. Один такий маленький, один такий великий. Та. І така штучка. Значить, ми з вами сьогодні будемо робити ці браслети. А в контактах, повідомленнях знайдіть мене. Як так називається Vika Halanduk, так само, як і в Ютубі. Потім знаходите там, з повідомлення мені насилаєте фотку, де ви зробили браслет якийсь. І я лайкну вам вашу фотку, яку ви зробили. Я думаю, вам сподобається відео. І в інстаграмі подивіться мої фоточки, дуже класні. Інстаграм, лайк від Віки Галандюк. А ми з вами погнали. Значить, нам потрібні резиночки. Вибираємо свої кольори. Чи у вас є один якийсь колір, що з нього робить. У мене тут робіть. У мене є тут багато кольорів, отаких. І давайте з вами почнемо, бо я дуже така боюсь їх робити. Я буду робити от з таких. Може, ви бачите, вони йдуть не так, як отакі. От. Вам буде трошки видно. Бачите, вони йдуть таким чик-чик-чик. Ми зараз з вами будемо робити. Хочете, вибирайте всі кольори. Я буду всі брати, бо часу нема, правда. Беремо нашу першу резиночку, натягаємо на пальці. Беремо отак і отак закручуємо. Отак, готове. Тепер беремо другу вашу резинку, яку ви хочете. І дивіться, в мене отако насовуємо. Потім беремо оцю резинку сюди і цю другу на цю резинку. І таким способом ми завжди з вами отак робимо. Це дуже легко, це просто, це на одну резинку. Потім на дві. От коли хочете на дві, то ви берете дві, засовуєте і розтягаєте. Як вам подобається? Мені подобаються браслети з резинок, робити їх. Якось це легко, навіть воно заспокоює, мене заспокоює. Але коли я роблю якусь собачку, якогось хом'ячка, мене нерви беруть, бо в мене не виходить щось, в мене все, я нервова, я то викидаю кудись, і все, і Віка не зможе нічого робити, правда. Ну, як чи вам легше, от комусь просто в нього мільйон там підписчиків, в когось там, де він робить з резинок це все. Йому це подобається, у нього потім червоні руки, чи ні, чи він нервовий потім. Ну, просто комусь подобається це робити. І от такого ви можете робити довго, навіть коралі робити, навіть костюм цілий. Я бачила навіть відео таке американське, що там одна дівчинка зробила собі плаття. Воно не гарно виглядає, плаття з резинок, що? Ну, з глузду з'їхала, шапка так само воно виглядає, і не буде тепло. То можна приклянутися літом, десь так, а, ну, Це люди, які хочуть щось показати, те, що вони вміють, те, що вони трудилися цілий рік, чи скільки, розумієте, і не просто так роблять. Ну, щоб просто подивитися, як воно буде виглядати, а свої всі нерви витратили. Потім ми беремо з вами, коли ви вже зробили свій браслет, я не до кінця його доробила. Чи у вас є такі штучки, або трошки другі є в мене так само, трошки другі вони йдуть такі ось заокруглені. Беремо таку штучку. От то, що в мене лишилося ще на пальці, беремо його на один палець. Потім робимо отак. Беремо нашу штучку, таку штуку. Отак є. І потім те, що ми з вами починали з жовтої резиночки, теж робимо її в два штучки. Хоп! І наш браслетик готов. Я не робила його великим, так він виглядає. Дуже класно, я думаю, вам сподобається. Подивіться це відео. Значить, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дивіться мої ще відео. І ви ще не подивилися. Значить, пранк алфавітом був попереднім перед тим. Я думаю, він теж вам сподобається, бо я прикол своєї троюрідної сестри, яку звати Саша. Як ви знаєте її канал, я вже їх коментувала вам. Саша Кет. Саша Супер Кейк. Та, якось так набирається. І от вона просто класно знімає відео. І в неї вже появилось четверте відео. А в мене це буде теж четверте. І ми з нею почали вчора знімати наші всі відео. І мені дуже все сподобалось. Ми разом з нею викладаємо ті всі відео. І завтра у нас з нею будуть, типа, два відео. Ще не знаю, які ми ще придумаю, я хочу написати челендж, або як вона придумає. І